Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас думка, яка нам от байди ще в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це в звітах дається, і що хміль наш у піснях, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край, територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе в собі забувати. Запитаймо й про те, як ми добре дійшли до буття, у якому свідомості нам збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів і пісень, і стежок від порога.
Українці мої, та вкраїнці ми з вами, чи як, чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата, чи в могили забрати судилось нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата. Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи, тільки ж хочу, вкраїнці, спитати у вас Лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Та хіба не впаде, не закотиться ваша зоря, і хіба не зітліє на тлі українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.